Будемо говорити про медіа. Верховна Рада ухвалила закон, який був однією з вимог Єврокомісії, щоб ми з вами продовжували рухатися до Європейського Союзу. Підтримали законопроєкт про медіа двісті дев'яносто дев'ятеро депутатів, зокрема сто дев'яносто п'ятеро – це а, члени фракції «Слуга народу», вісімнадцять – «Європейська солідарність», чотирнадцять – «Голос», дев'ятеро з «Батьківщини». У першому читанні проєкт закону про медіа розглянули, підтримали ще наприкінці серпня. Ще три місяці витратили на те, аби розглянути дві з половиною тисячі правок.
Зараз з нами на прямому зв'язку Євгенія Кравчук, це народна депутатка і заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, наші вітання вам.
Вітаю і принагідно хочу подякувати вам за підтримку. Я бачила заяву від «Ми Україна» на підтримку цього євроінтеграційного закону. І це якраз підкреслює те, що євроінтеграція – це не те, що роблять політики, це те, що робить суспільство, це те, що роблять самі медіа, які самі прагнуть працювати за європейськими нормами.
Дякуємо. Пані Євгенія, скажіть, для глядача в першу чергу, що зміниться? Це перший блок, а другий для учасників ринку, що зміниться. Але почнемо з глядача.
Глядач, який споживає інформаційну, ну, інформацію, має бути впевнений, що він не споживає пропаганду, що він не споживає якісь російські меседжі, які загорнуті під виглядом українських медіа. Саме тому в нашому законі є окремий розділ, дев'ятий, який якраз стосується протидії російській пропаганді. На жаль, дуже багато років зловживали, ну, українські медіа в лапках, насправді вони фінансувалися за російські гроші. Ну, мабуть, відсутністю повноважень з одного боку у Нацради, це регулятор відповідний медійний, а з іншого боку, звичайно, ну, мабуть, просто ніколи не доходили руки до зміни медійного законодавства, бо останній раз міняли е, закон, який стосується роботи медіа, шістнадцять років тому. Ну, отак от, щоб дійсно переглянути. Фактично, це не просто імплементація, таке складне слово, слово, слово директиви відповідної про аудіовізуальні послуги. Це фактично створення ще одного кодексу. І цього разу це медійний кодекс. Тобто ми фактично, ну, припиняють дію старі закони, там їх п'ять чи шість, і буде діяти один закон, закон про медіа. І дійсно, якщо вже говорити про захист споживачів, то ми імплементуємо дійсно європейські норми щодо захисту від шкідливого контенту дітей, наприклад. Бо, ну, це завжди такою було сірою, сірою зоною. А також всі медіа будуть мати, власне, рівні права і рівну відповідальність, бо чомусь у нас, ну, телебачення, ну, зрозуміло, це ліцензування, це радіочастотний ресурс, було хоч якось, ну, під впливом регулятора чи під регулюванням. А от інтернет – це завжди була така, ну, зона, де ніхто нічого нікому не міг е, зробити, як то кажуть, тупо не мав повноважень, знаєте, як могла сказати Нацрада. Зараз е, абсолютно незалежно, чи ви дивитесь телебачення, чи ви будете читати інтернет-сторінки, чи друковану пресу, ви можете е, бути впевнені, що е, незалежний регулятор буде слідкувати, щоб там не було російських наративів, якогось шкідливого контенту для дітей, чи ну, загалом там хейт-спічу, наприклад, так, якоїсь мови ворожнечі. Тобто це, це захист глядачів, читачів і слухачів.
Коли ми говоримо про захист і про шістнадцять років тому, то, власне, один з жирних таких пунктирів в цьому законі має бути вдосконалений захист працівників саме онлайн-медіа, які можуть отримувати статус журналістів і всі відповідні гарантії. Про які гарантії, зокрема, йдеться і що врешті визнається онлайн-медіа? От Микита зі своїми п'ятдесятьма тисячами підписників, він є онлайн-медіа?
Чи Олена з сотнею?
Звичайно, така кількість підписників – це значно більше, ніж там типова районна газета десь в, в областях, тому це однозначно комплімент вашому охопленню. Але Фейсбук там чи, чи інший блог, який ви ведете, чи Твіттер – це фактично платформа спільного доступу. І ми вперше даємо визначення цьому, що це платформа спільного доступу, де редакційний контроль є, ну, в адміністрації цієї мережі. Тут теж можна багато сперечатися, бо е, кажуть, що так, так, технологічні компанії, вони там наступають на свободу слова, але тим не менше, якщо ви порушуєте правила спільноти, то вам Фейсбук випише бан на два тижні там чи на скільки. А, а, тому блогери, які там в Ютубі, наприклад, ведуть свої, регулярно роблять якісь передачі, вони не будуть вважатися автоматично медіа. Якщо вони захочуть добровільно прийти до Нацради і зареєструватись, у них така можливість буде. Але загалом регулятор не сприймає соцмережі як окремі медіа. Тому, ну, просто я бачила багато статей на цю тему, що там блогери всіх там примусять іти реєструватися. Це неправда абсолютно. А, а от інтернет-медіа, де є редакційний контроль, ну, тобто інтернет-сайти, які публікують новини, статті, ем, інтерв'ю і так далі. У них буде вибір, вони можуть піти і зареєструватись, але це не є обов'язково. Ми зробили це досить ліберально, що е, це, це не означає, що всі мають е, ну, піти там, викласти своїх бенефіціарів, структуру власності і так далі. Але у зареєстрованих онлайн-медіа буде більше захисту і більше, ну, скажімо так, переваг.
Дякуємо.
Якщо от, ну, ми сподіваємося, що все-таки так,
У, у нас, у нас півхвилини, пані Євгенія, півхвилини.
фактично онлайн-медіа, які зареєстровані, можуть назвати, що вони офіційно журналісти. І якщо їм будуть перешкоджати, то це кримінальна відповідальність. Ну, якщо дуже коротко.
Спасибі вам за ваші коментарі. Євгенія Кравчук, народна депутатка і заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була на прямому зв'язку.